Вітаю вас, дітки, на занятті з ліплення. Сьогодні я з вами хочу здійснити подорож по визначним місцям України. І ми з вами дізнаємось цікавинки нашої України. Почали. Поїхали! Кам'янець-Подільський замок, Києво-Печерська лавра,
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
така гарна, Софіївський собор, який знаходиться у Києві.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Це острів Хортиця.
Синє небо, я сонях малий під ним.
А це Золоті ворота, які знаходяться у місті Київ, у нашої столиці України. Це Одеський національний театр опери та балету.
Моє ім'я степ широкий,
Це Олеський замок.
останній шкільний дзвіночок, сивим Дніпром туман.
Насправді такий гарний. Національний парк Софіївка, який знаходиться у місті Умань.
Моє ім'я чиста мрія,
Музей Писанка. А це пам'ятник Батьківщина мати, який знаходиться на Майдані Незалежності у місті Києві. Це цікавий дім з химерами. Меджибіжський замок. Святогірська лавра. Ми з вами побували в цікавинках та визначних місцях України. Пропоную здійснити нашу подорож на човнику. Ось такий човник ми сьогодні будемо з вами ліпити. Для ліплення нам знадобиться білий аркуш паперу з намальованим контурами човника, пластилин коричневий, помаранчевий та синій та дощечка. Спочатку ми будемо ліпити парусник. З великого шматка помаранчевого пластилину ми вичіпуємо три шматочки.
Та розкочуємо на дощечці ось такі ковбаски. Та по контуру ми накладуємо на контур лінії, накладуємо наші ковбаски. Друга. Пальчиками притискаємо. Третя. Тепер човник робимо від коричневого пластилину, відщіпуємо шматочок, розкочуємо знову ковбаску. Таку. Так, прикладаємо ось так от зверху. Пальчиками також притискаємо. Із синього пластилину ми будемо робити хвильки. По чому човник пливе? По річці або по морю. Прикладаємо, пальчиками притискаємо, ще робимо хвильки. Так, з'єднуємо. Так, і ще одну. Ось так.
Ось такий човник вийшов у мене. Дітки, а я чекаю на фото ваших робіт, на ваші човники. До побачення! Сподіваюсь, вам було дуже цікаво помандрувати по цікавинкам нашої України.